Вітаю всіх на каналі. У цьому випуску ми поговоримо про ситуацію на ринку праці. Якщо ви ще не читали інформацію про мій досвід, інфографіка на екрані, а я продовжу. Останні роки з'явилась така незвичайна ситуація піарити сферу так, ніби у нас ринок працює не на аутсорс, а на власний бізнес. Така яскрава картина, що це потужна сфера, нас двісті п'ятдесят тисяч. Звичайно ж, ніхто не робив дисперсію цих спеціалістів по категоріям, але в цілому все класно. Насправді, бац, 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 бац. Це я ще мовчу про падіння фондових ринків. Виникає резонне питання, а чому останнім часом в нашому інтернет-просторі стало так багато курсів? Скажу правду, продавати курси в ай ті вигідніше, ніж у ньому працювати. Тим паче робити успішну кар'єру в країні, яка займалась виключно експортом своїх спеціалістів до дві тисячі двадцять другого року. Халява закінчилась. Критично важливі кадри вивезли з країни, а нові в нас ніхто ніколи не готував для себе. А навіщо? Завжди ж можна перехантити, як мені відповідали знайомі бізнесмени. Ну що, перехантили? У мене зараз полетять кинжали, хоча я багато років розповідав про необхідність підготовки власних кадрів. А що ми зараз бачимо? дев'ять із десяти курсоклепів рекомендують пройти курси, де обіцяють золоті гори в період стагнації індустрії по всьому світу, не те що в Україні. Знаєте, основна особливість стратегії великих гравців на ринку – це повести стадо в протилежному напрямку, щоб потім набрати свою позицію за рахунок їх ліквідації. Банальна маніпуляція. Отож почнемо розбирати вакансії та пропозиції. Більшість вакансій всередині країни будуть виглядати саме так. У нас достатньо мікробізнесу, який потребує постійної підтримки, але це низько кваліфіковані, вузько направлені спеціалісти по роботі з готовими системами. Вирости на такій роботі дуже складно, та й навіщо, конвейер працює як годинник. Якщо звикнути до такої роботи, то можна паралельно підробляти, бо всі системи керування контентом зроблені на доволі простих деталях та принципах. Переходимо до більш серйозних речей та пошукаємо щось варте уваги. В цілому картина зрозуміла. Більшість шукає колишнього сеньора або middle plus. А тепер подивимось, скільки ж у нас безробітних.
Оце так. Знаєте, на днях я натрапив на одну з реклам курсів full-stack розробника. Давайте, мабуть, розберемо його на фоні стагнації ринку. Він мене навіть підкупив. Маркетинг на гарному рівні та оплата після працевлаштування. Хоча я знаю, які там бувають підводні камені, але промовчу. Ні, це не реклама, я навіть замажу адресу, це насправді топ, але. Так, є одне але. Дивимось. Fullstack. Цікаво. Повернемо гроші. Це вже маркетинг про прибиральників. Хоча дякуємо за те, що тут нема лицемірства про Зе Се У, вже плюс. О, середня заробітна плата в перші два роки роботи ай ті. А тут же казка віденського лісу, якщо це не зовнішній ринок. Перейдемо відразу до програми курсу. Це база, база. Ну, inner join – це смішно. Комплексні в'юшки могли б розглянути. Events, DOM та Promises поза курсом. Знаєте, проблема в тому, що DOM – це самий початковий рівень знань, а не поза курсом. Події взагалі вся модель взаємодії на фронтенді побудована на них. Проміси – це база, якщо ви їх розглядаєте поза курсом після React, то дуже дивно. Структури даних і алгоритми. Тестування. Це плюс, причому великий. В більшості стартапів, де я працював, імплементацією тестів інтерфейсу займались дуже рідко.
Хм, два фреймворки, причому повномасштабний Angular та Vue. Щоб їх освоїти на концептуальному рівні, вам потрібно мінімум півроку працювати тільки на них. Ну то таке. Для джуна нормально, думаю. Технології. JavaScript. Хех. Я більше чотирьох років використовую його як суміжну мову програмування. Потім перейшов на Dart. Я до сих пір не знаю JavaScript на концептуальному рівні після стандарту E S шість. Якщо чесно, випускники працюють у двох корпораціях із FAANG. Непогано. В цілому це майже еталон серед всього того, що я бачив з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо там є слова правди, звичайно. Ну що ж, щодо освіти картина однозначно покращилась, якщо таким курсам можна вірити. Але запам'ятайте, що штучний інтелект не спить, а вам потрібно постійно підвищувати планку ваших знань. Розробка – це навчальний марафон до самої пенсії. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, далі буде.